99% чоловіків цього не знали, що немає різниці в якості гоління між Mach 5 і Mach 3. Років, мабуть, з 4 чи 5 я брився от Mach 3. Відколи воно з'явилося, я й не пам'ятаю. Подарили мені набір, який, до речі, ми продаємо, якісні німецькі. І тут отакі ексклюзивні бритви, ручки, вони йдуть тільки під Mach 3. Я вже 3 місяці бриюся одним лезвієм Mach 3. І різниці я не відчув абсолютно ніякої. Я думаю, що це маркетинговий ход від компанії, яка це виготовляє. Тому, може, вони ще й дешевші, оці Mach 3, я не знаю, треба вже купити. Тому це моя така думка. А напишіть ви свою в коментарях.